Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Серед звільнених з російського полону захисників України шість із Полтавщини. сто дев'ятий мікрорайон Полтави буде із теплом. Тут завершили реконструкцію котельні. Паралелі між комуністичним режимом та російським терором провели на виставці «Комунізм дорівнює рашизм». Українці відзначають маленьку перемогу. Із російського полону повернулися двісті п'ятнадцять наших захисників. Шестеро із них – мешканці Полтавщини і нашого міста. Про них дивіться у наступному матеріалі.
Шістьох захисників України родом з Полтавщини повернули з російського полону. Про це повідомив речник обласного центру комплектування Роман Істомін. Серед них офіцер бригади морської піхоти імені Михайла Білинського, який боронив Азовсталь, Сергій Стратійчук. Він потрапив у полон дванадцятого квітня під час бойових дій у Маріуполі. На своїй сторінці у Фейсбук чоловік написав:
Ті тварі не змогли нас зламати, хоча намагалися з усієї сили. Дякую коханій дружині, моїй сім'ї, рідним і друзям за те, що вірили, чекали і молилися. Це було єдине світло в кінці тунелю, на яке я йшов сто шістдесят два проклятих дні. Далі реабілітація, відновлення здоров'я і всього спорядження.
Із цієї ж бригади був і Сергій Павлюк. Він опинився у полоні окупантів сімнадцятого травня під час евакуації із Азовсталі. Повернули Україні і Волину Сергія Волинського, командира тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Саме під його командуванням бригада морпіхів у Маріуполі успішно з'єдналася з полком «Азов» і продовжила оборону міста.
Нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють. Дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь. Подалі я прийду до тями і скажу все, що я, ну, маю сказати.
Визволений із полону і майор Богдан Трубічин, який служив у складі бригади імені гетьмана Івана Мазепи заступником командира батальйону. Його від дванадцятого березня російські військові утримували в районі селища Ольгинка Донецької області. Сергія Кравченка, який служив у Національній гвардії України, також звільнили з полону. З двадцятого травня він був разом з рештою захисників Азовсталі у колонії в Оленівці. Утримували в колонії в Оленівці і воїна полку «Азов» Олексія Стрибкова. Він виконував бойові завдання на оборону Маріуполя. Його донька, полтавка Ірина, в соцмережах написала:
Нарешті це сталося. Так, тата повернули, це правда. Нашій родині сьогодні щастя, сльози радості. Це найкращий день від початку війни. Я вірила в тебе, вірила в твоє повернення. Щаслива чути твій голос знову. Дякую.
Вони готові навчатися, аби боронити рідну землю і вдень, і вночі. Від початку повномасштабного вторгнення у Полтаві створили добровольче формування територіальної громади «Легіон». Його командир – чемпіон світу із тайського боксу Олег Приймачов. Наша знімальна група побувала сьогодні на одному із тренувань «Легіону» і вже підготувала для вас ексклюзивний матеріал.
Ось так проходить навчання добровольчого формування «Легіон». Його створили у Полтаві після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Люди прийшли сюди майже з нульовою підготовкою. Декілька чоловік буквально це служба в армії або в спецпідрозділах і все. А так до цього, до, до легіону майже ніхто зброю в руках не тримав. Всі тут за власним бажанням, тому що прийшли такі часи, що потрібно зараз вивчати військову справу. І всі однодумці зібрались. Займаємось, тренуємось, готуємось, тому що хто його знає, що буде завтра.
Навчання військовій підготовці у «Легіоні» відбуваються кілька разів на тиждень. Сьогодні тренують роботу за броньовою технікою, елементи бою за броньою, вхід в населений пункт і так звану зачистку. Найперше бійці відпрацьовують злагодженість роботи в команді, говорить заступник командира із бойової підготовки, інструктор з позивним «Кайман».
У нас є ще і теоретична, і правова підготовка, плюс фізична, основи статуту, строєва. Тому я вважаю, що ну, десь два-три місяці це буде достатньо, щоб, щоб зробити більш підготовленого бійця.
Тренували добровольці і навички із прочісування місцевості. Відпрацювали на локації і медичну евакуацію, а саме, як перемістити пораненого, використовуючи підручні засоби, наявні ноші, евакуаційні петлі та карабіни. Наостанок імітували стрільбу із різних положень при появі цілей із різних сторін. Командир легіону Олег Приймачов каже, тренують полтавців професійні інструктори, які мають багаторічний бойовий досвід.
Мережах. Через благодійний обласна військова адміністрація, яка надала нам пріоритет в нас безперервне навчання, вдосконалення своїх навиків та ознайомлення з військовою справою. Переважно всі, хто є зараз в особовому складі, це знайомі, знайомі мої, знайомі мого заступника, люди, люди, в яких ми впевнені і е, які, з якими можна йти на виконання будь-якого завдання. Чекаємо бойового розпорядження від нашої військової частини, від командира, якому ми підпорядковуємося, до залучення там, в більш, в більш активних, скажімо так, заходах.
На Полтавщині тимчасово заборонили проводити масові заходи. Такі рекомендації отримала Полтавська обласна військова адміністрація від Центрального військового командування. Про це повідомив речник начальника Полтавської О В А Максим Ковальов. За його словами, на час проведення квазіреферендумів на окупованих територіях у нас в області заборонено проводити мирні збори, мітинги, демонстрації та інші масові заходи, де є скупчення понад десяти людей. І саме через заборону збиратися у групи більше десяти осіб засідання міськвиконкому сьогодні відбулося без присутності журналістів, пояснив перший заступник Полтавського міського голови Валерій Пархоменко. Засідання провели у змішаному форматі. Серед важливих рішень виділили кошти на закупівлю газу для населення та для підприємства «Полтава Теплоенерго». Затвердили мережу дитячих садочків та навчальних закладів, а також йшлося про інвестиції на створення нових робочих місць. Докладніше дивіться у сюжеті.
Міськвиконком без журналістів у змішаному форматі і стисло. На черговому засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради розглянули понад сорок питань порядку денного, що стосувалися життєзабезпечення міста.
Відповідно до розпорядження командира оперативного угрупування Суми введено обмеження щодо проведення публічних заходів, а також зборів різних заходів більше десяти осіб. Тому сьогодні на виконкомі було обмежено і доступ і журналістів, і запрошених, взагалі проведено стисло.
Внесено зміни до програми соціального та економічного розвитку міста та в бюджет, що в першу чергу пов'язано з виконанням програми «Полтавський спротив». Серед першочергових питань і підготовка до зими.
Виділили кошти на закупівлю газу для населення, яке потрібно Полтава Теплоенерго. Виділили сьогодні ще додатково тридцять мільйонів. Того ми вже виділили на Полтава Теплоенерго в сумі до сімдесяти мільйонів гривень на забезпечення опалювального сезону.
Ми виділяємо Полтава Теплоенерго кілька десятків мільйонів для того, щоб почати опалювальний сезон і аби він пройшов без збоїв, щоб було тепло в оселях полтавців. Тому ці всі розмови про те, що місто не дає грошей теплоенерго, є неправдою. Ми забезпечимо, як це і передбачено законом, теплоенерго всім необхідним для того, щоб було тепло. І ми сподіваємося, що теплоенерго відповість на нашу доброту зниженням тарифів, за які я борюся, за зниження яких я борюсь, зокрема, у судах.
Виділили кошти і за програмою «Турбота», говорить Сергій Каплін, а на залучення інвестицій для створення нових робочих місць було виділено п'ятсот вісімдесят тисяч гривень.
Сьогодні треба створювати нові робочі місця, незважаючи на війну. Треба робити все, аби працювали наші підприємства. Треба Розвивати технопарки, треба залучати інвестиції. Полтава прийняла більше ста тисяч переселенців, і всім їм, і в першу чергу нашим мешканцям потрібно дати роботу, дати прихисток, дати житло і дати максимальну підтримку. І ми цим щодня з ранку, ще сонце не встало, і коли вже сонце сіло, займаємося.
Також на засіданні затвердили мережу навчальних закладів та дитячих садочків.
шістдесят дев'ять дитячих садочків, загальноосвітні школи – це тридцять три. Кількість дітей, яка ходить на навчання в школи, це тридцять три тисячі дітей, в дитячі садочки до десяти тисяч.
Будуть у Полтаві й пункти обігріву, запевнив перший заступник Полтавського міського голови.
Ми бачимо, що агресор лупить по інфраструктурних об'єктах, тому сьогодні ми на про-, на виконкомі внесли зміни у програму підтримки внутрішньо переміщених осіб, тому що сьогодні ми хочемо ті заклади, які, в яких проживають, а таких більше п'ятнадцяти закладів внутрішньо пере-, де проживають внутрішньо переміщені особи, ми ставимо там альтернативні види опалення. Це котельня на твердому паливі, а також інфракрасне опалення від е, модульних генераторів. І плануємо також забезпечити пунктами обігріву міста Полтава на випадок надзвичайної ситуації. Таких пунктів у нас буде тринадцять.
Карту з пунктами обігріву невдовзі оприлюднять, зазначив Валерій Пархоменко.
сто дев'ятий мікрорайон Полтави буде із теплом. Після піврічної перерви котельня на Квітучій шість відновила свою роботу. Її повністю реконструювали. Як це вплине на майбутній опалювальний сезон та скільки коштували роботи підприємства Полтава Теплоенерго, дивіться у сюжеті.
Реконструкцію котельні «Полтава Теплоенерго» по вулиці Квітучій, шість завершено. Капітальний ремонт тривав п'ять місяців і за цей час котельню повністю модернізували, говорить директор технічного підприємства Володимир Пасічко.
Нові сучасні котли, які обладнані економайзерами. Коефіцієнт корисної дії цих котлів не нижче дев'яноста чотирьох відсотків. Також котельня працює повністю в автоматизованому режимі. Вже зараз сигнал про роботу цієї котельні передається на диспетчерську службу та в газову службу підприємства. Ми повністю контролюємо. Починаючи з тринадцятого вересня цього року, ми відновили подачу гарячої води. Люди чекали п'ять місяців на цю гарячу воду. Зараз всі споживачі цього мікрорайону, які опалювалися від котельні Квітуча шість, з гарячою водою.
Реконструкція котельні обійшлася в тридцять п'ять мільйонів гривень. Це кошти підприємства «Полтава Теплоенерго», Полтавської громади та обласної ради. Нині котельня повністю готова до опалювального сезону і її потужностей вистачить тепер на вдвічі більшу кількість споживачів.
П'ять котлів Bosch стальних водонагрівальних. На кожному встановлено, оснащений він утилізаторами, за допомогою яких також відбирається тепло з відхідних продуктів, з відхідних димових газів. Котельня після реконструкції збільшила свою потужність майже в один і сім рази, із дванадцяти з половиною мегаватт до майже двадцять вісім мегаватт. Також було замінено димову трубу, встановивши нові димові труби, з допомогою яких і відводяться продукти згорання.
Якщо реконструйована котельня відтепер готова надавати тепло, крім вже існуючих споживачів, ще й жителям сто дев'ятого мікрорайону, то технічний стан тепломереж, які і зараз належать Полтавському турбомеханічному заводу, залишається незадовільним, підкреслюють теплоенергетики. Ці тепломережі в аварійному стані і потребують ремонту, тож на Полтава Теплоенерго розробили проєкт з їх реконструкції. Втім, щоб розпочати ремонтні роботи, необхідні кошти понад тридцять мільйонів гривень, говорить Володимир Пасічко.
Згідно кошторисної документації, вартість заміни е, більше ніж два кілометри шістсот метрів мереж складає тридцять чотири мільйона гривень. Не чекаючи якогось там виділення фінансування, ми від власної котельні спробували заповнити мережі. Винайшли чотири аварійних порива, їх ліквідували і зараз хоча б змогли набрати мережу сто дев'ятого мікрорайону водою, ну ще хоч це, як сказати, прискорення можливого пуску туди. Але поки не вирішиться питання балансової належності мереж, юридично ми не маємо підстав заключати договори з споживачами сто дев'ятого мікрорайону.
Підприємство неодноразово зверталося до міської ради щодо фінансування реконструкції тепломереж, говорить Володимир Пасічко. Наразі єдиний варіант забезпечення теплом жителів сто дев'ятого мікрорайону від котельні Полтава Теплоенерго – це подача теплової енергії через підприємство-посередник, як це робили протягом останніх кількох років.
Зараз можливим варіантом постачання тепла на сто дев'ятий мікрорайон – це до межі балансової, сьогоднішньої межі балансової мережі. Тобто є побудована перемичка, є лічильник теплової енергії, які минулі два опалювальних сезони, по якому ми передавали, так і ми можемо, наприклад, Полтава Тепло передати цю е, теплову енергію. Або ж іншим шляхом є винайдення фінансування, виділення коштів, придбання необхідних труб, і тоді як-то вже компромісно можна взимку, навіть якщо вони вийдуть з ладу, то хоча б буде чим їх замінити, ці мережі. Тоді ми зможемо вже говорити про заключення договорів зі споживачами сто дев'ятого мікрорайону.
Кременчуцька теплова електростанція відтепер на балансі області. Таке рішення ухвалили сьогодні депутати Полтавської обласної ради на засіданні сесії. Це допоможе з організацією питання опалювального сезону у Кременчуці. Також депутати підтримали питання, пов'язані з фінансовою підтримкою і інших комунальних підприємств, які перебувають на балансі області. Детальніше у наступному матеріалі.
двадцять другого вересня у режимі відеоконференції відбулося пленарне засідання п'ятнадцятої позачергової сесії Полтавської обласної ради. Депутатський корпус підтримав ті питання, які стосувалися комунальних підприємств області. Зокрема, ухвалили рішення, пов'язані з організацією опалювального сезону у Кременчуці.
Більшість підтримала питання, які стосуються дачі згоди на прийняття з державної у комунальну власність цілісного майнового комплексу Кременчуцької ТЕЦ. Це підтримка, перш за все, Кременчука для того, щоб люди могли отримати тепло. Була підтримана програма фінансової підтримки підприємств, комунальних підприємств тепла, теплоенергетики і водопровідно-каналізаційного господарства. Третє питання було, яке підтримано, це збільшення статутного капіталу Полтавського обласного комунального підприємства «Полтава Теплоенерго».
Щодо опалення у Кременчуці, то там все буде своєчасно, навіть попри руйнування ТЕЦ, говорить депутат обласної ради, перший заступник генерального директора Полтава Теплоенерго Ігор Процай.
Ми будемо дуже оптимістичні. Для того, щоб відновити втрачені потужності, ті, які, по яким було завдано удару, необхідно було пройти процедуру безпосередньої передачі від державної власності в комунальну власність громад майна Кременчуцької ТЕЦ. Після того, як уряд прийме рішення, необхідно буде ще раз скликати сесію для того, щоб розглянути питання безпосередньо прийняття або неприйняття в комунальну власність цього майна. Крім того, проведена підготовча робота по виділенню коштів для придбання відповідних потужностей, які будуть страховими для здійснення опалення в місті Кременчука.
Певну фінансову підтримку на відновлення Кременчуцької ТЕЦ надала держава. Сьогодні спільним рішенням спрямували кошти і ми з обласного бюджету, каже депутат Полтавської обласної ради Лариса Босенко.
Були е, проголосовані зміни до програми, завдяки яким тепер е, ми зможемо провести відповідні е, закупівлі обладнання і відновити роботу Кременчуцької ТЕЦ. І, і, звісно, це дасть змогу отримати тепло людям.
Нагадаємо, Кременчуцька ТЕЦ зазнала руйнувань у квітні, по ній влучило дев'ять ворожих ракет.
Як шукати гроші на екологічні проєкти та зелене відновлення? Про це сьогодні говорили представники громадської організації «Еколтава» із представниками громад Полтавщини. Адже екологічна тема актуальна для нашого регіону. Що дають такі проєкти, дізнавалася Анна Литовченко.
У Полтаві провели координаційну зустріч з громадами щодо пошуку фінансування екологічних проєктів та зеленого відновлення. Організувала її громадська організація «Еколтава» разом з Міжнародним фондом відродження.
Ми запросили представників громади сьогодні обговорити, які в них є ідеї, і з чим вони зараз зіштовхуються, з якими викликами, можливо, і як би ми могли допомогти їм в цьому напрямку. Наприклад, як шукати фінансування на зелені проекти, Е, Який е, опалювальний сезон цього року буде, тобто що ми можемо зробити, щоб полегшити життя громадам, і вони пройшли цей опалювальний сезон дуже вдало. Так само будемо говорити про продовольчу безпеку.
Усього на зустріч завітали представники близько двадцяти громад Полтавщини. Андрій Романов представляє Решетилівську громаду. Каже, наразі у них є два важливих проєкти, які вони сподіваються найближчим часом втілити у життя.
Ми конкретно вже другий, третій рік хочемо завершити розчистку річки Говтва-Грузька, це біля села Прокопівки. Проект великий. В дві тисячі двадцятому році ми почали, потім він був нажатий на паузу, і зараз ми хочемо знайти кошти чи партнера для того, щоб таки завершити до кінця до логічного і поглибити частину річки і зробити, висадити певні зелені насадження, і щоб наша молодь могла займатися якісно водними видами спорту.
Екологічні питання залишаються одними з найактуальніших для кожної громади області, каже перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Сьогодні на зустрічі з громадами обговорювались, в принципі, питання як екологічного характеру, питання продовольчої безпеки і ті, ну, скажімо, такі пілотні або зразкові кейси, які можна розповсюдити на інші громади, на інші регіони. Ті пілотні проекти, ну, скажімо, які є, будуть дуже актуальними в післявоєнний час. Я сподіваюся, сьогоднішнє обговорення – це фактично, ну, такий, скажімо, тригер, що ми вже поступово готуємось до мирного життя у післявоєнний час, коли будуть актуальними питання бюджетування, продовольчої безпеки, екологічних, екологічних стандартів.
Усі екологічні ініціативи громад обласна влада за можливості обов'язково підтримуватиме, зазначив Олександр Лемешко.
Поступово готуємось до мирного життя там, де трава.
Комунізм дорівнює рашизм. Під такою назвою у Полтаві сьогодні відкрилася просвітницька виставка, що проводить паралелі між комуністичним режимом двадцятого століття та російським терором, який ми спостерігаємо зараз. Організували експозицію представники Державного архіву Українського інституту національної пам'яті. Із виставки повернулася наша Ольга Козіна.
Комунізм дорівнює рашизм. Виставку з такою назвою презентували у Полтавському педагогічному університеті. Експозицію підготувала команда Архіву національної пам'яті. Серед співорганізаторів виставки Полтавська обласна рада. У такий спосіб провели паралель між злочинами комуністів у двадцятому столітті і тим, що відбувається зараз.
Це фотодокументальна виставка «Комунізм дорівнює рашизм», яка складається з вісьми стендів.
І представлено тринадцять героїв. Кожен стенд – це герої двадцятого і двадцять першого століття, але вони між собою поєднані. Тобто, з одного боку, це жертви двох режимів тоталітарних. В двадцятому столітті нас знищував комуністичний тоталітарний режим, в двадцять другому році ми стали жертвами рашизму. Ми хочемо показати, що оскільки ми не засудили вчасно комунізм, інші цим користаються і намагаються всі ці е, най, най, найгірші практики людиноненависницькі використати і втілити зараз е, в Україні. Власне, ми хочемо показати, що важливо е, зло, е, щоб воно було покарано.
На кожному стенді люди різних епох, але одного фаху.
Ми хочемо показати, що на прикладі тільки, от якщо взяти декілька доль людських, що методи злочинні Росії стосовно України не змінилися за сто років. Як вони привнесли совєтську владу і що вони робили з людьми, так само ідентично. Що з підприємцем, що з вчителем, що з депутатом, що з науковцем, викладачі, директор школи, директорка школи. Потім іде науковці Володимир Симиренко, чиїми яблуками ми ще досі захоплюємося, їмо, видатний селекціонер, і Василь Кладько, науковець-фізик.
Заступниця голови Полтавської обласної ради Лілія Руроєва говорить, деяких героїв та героїнь виставки знає особисто.
Тема цієї виставки, да, і нинішнє сьогодення, воно війшло болючими слідами в кожну українську родину. І деяких цих людей, яких вже немає на нашому світі, я знаю особисто, і найкращі люди, які зараз боронять у нас Україну на Сході і на півдні. Сподіваюсь, що всі живі повернуться додому і будуть допомагати в розквіті нашої держави і встановленні українськості.
Аби охопити та просвітити якомога більше людей, всі тексти на стендах перекладено кількома мовами, говорять організатори. Виставка «Комунізм дорівнює рашизм» триватиме протягом двох тижнів. Вона розташована на другому поверсі другого корпусу Полтавського педагогічного університету. Далі виставка мандруватиме Полтавщиною, згодом вирушить до Кропивницького та до інших міст України.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!